Це потужний промисловий інвертор від DEYE, гібридний на п'ятдесят кіловат. У нас є клієнт біля Червонограда, він побудував гібридну станцію на п'ятсот кіловат. десять інверторів таких в паралель е, підключив, в принципі, і все дуже класно працює. Він є реально випробуваний часом, бо, наприклад, є в DEYE і потужніші інвертори, вони випустили зараз на шістдесят, на сімдесят п'ять і на вісімдесят кіловат гібридні інвертори. Але вони буквально тільки, що їм, три-чотири місяці, тільки десь буквально з літа випускають. А цей інвертор, він вже випускається буквально два з половиною, ні, три роки. Три роки, і, в принципі, за три роки він себе показав з найкращої сторони. От реально, якщо ви хочете сонячну станцію там на сто - сто п'ятдесят кіловат, от таких два чи три інвертори в паралель, класно вони між собою працюють, і воно працює як одне ціле, що дуже важливо. Є потреба у вас в промисловій станції чи по потужному такому обладнанню, маємо в наявності вже і на зараз. Акумуляторів, правда, до них зараз немає. <laughs> Оце проблема. Але вони буквально теж доїжджають, там через тижня-два будуть в наявності акумулятори вільні. Е, думаю, це не хліб, можна і почекати там пару днів е, за ними. Ніякої проблеми в цьому не бачу. Е, ціна його двісті тисяч гривень, а для дилерів, як завжди, на спецумови.